Вітаю на каналі У гостях у Тані. Сьогодні хочу вам в першу чергу показати розсаду помідорів і перців після того, як 3 дні тому назад я полила їх збродженою травою із попелом. Були коментарі про те, що так не можна робити, там воно несумісність. Насправді все сумісність, все добре. І подивіться, наскільки виросли, наскільки підросли і восстановилися мої томати, тому що я розповідала, що перед цим вони мене трошечки прихватилися морозом. Ось розсада томатів. Подивіться, які вони товсті, і їх уже треба висаджувати. Висаджувати я їх буду 23-го, сьогодні 21 травня, 23-го, гарний день для висадки томатів, і я буду цим займатися. Але я вам хочу сказати, що сьогодні ранок дуже холодний, і ніч була холодна. Я навіть накривала свої томати і перець розсаду у тунелях, накривала додатковим спанбондом, тому що боялася, що вона може примерзнути. І зараз ось дуже холодно. Вранці на траві була біла роса, десь, можливо, ну, може, мінуса й не було, швидше за все не було його, але дуже холодно. А томати, ми знаємо, що вони теплолюбива рослина. Тому завжди вже останні роки, а погода у нас нестабільна, і то холодно, то жарко, я допомагаю томатам при пересадці перенести стрес. Ви знаєте, вже порадила багатьом своїм знайомим, вони цим займаються і кажуть, набагато краще томати переживаються, вони і то холод, то жару при укоріненні переносяться дуже добре. І це недорогий препарат, він доступний у всіх магазинах, я думаю, навіть і в сільському магазині його можна, в звичайному магазині, де продаються засоби захисту рослин від різних шкідників, там і хвороб можна знайти. Препарат цей називається Епін. Ви знаєте, є досить таки багато зараз антистресових препаратів для рослин. Вони круті і суперові фірми випускають, але оце саме найдешевший. Ну, наприклад, є от препарат, такий от як Валагравський препарат Мегафол, він теж гарний, але він не набагато кращий від Епіну. Вони працюють, в принципі, однаково. Тут є, можливо, трошечки є якогось іще стимулятору, можливо.
Але я от купую оцей епін, він дешевий, і за день, за півтора дня до того, як я висаджую томати і перці у відкритий ґрунт, у грядку, я обробляю оцим епіном. Тут всі ви читати вмієте, почитаєте, тут багато різних гарних таких характеристик цього препарату, тут і повищення урожайності і так далі. Але саме головне те, що він холодовий стрес. От чого саме найбільше бояться томати, тому що не так вони бояться сонця, як вони бояться холоду. А ви знаєте, що температури зараз перепади страшні. Вчора було жарко, дуже жарко, сьогодні на ніч уже прохолода. Тому я тут така ампулка, я її розбавляю в 1 літрі води, беру звичайну просту пляшку із пульверизатором і оприскую їх. Їх треба так просто поверху пробігтися, оприскати і все. І помідори вже можна через день висаджувати в відкритий ґрунт. Ну, це я так роблю, можливо, ви скажете, ви багато там заморачуєтеся своїми помідорами, але, знаєте, ви піклуючись про цю розсаду стільки місяців, і потім висадити її, потім іще, щоб вона там якось не росла, чи припинила свій рост, не хочеться. Тому я от рекомендую, хто ще не висадив томати, зробіть так. Але можна і після того, як ви висадили томати, вже теж оцим препаратом, епіном або будь-яким антистресовим препаратом, можна і цим обробляти. Ще є інші фірми препарати антистресові, обробити і не ігноруйте. Дійсно, ці препарати допомагають. Що стосовно, коротко скажу за розсаду. Розсаду я люблю висаджувати, коли, щоб вона не цвіла, це 100%. Це у мене низькорослий сорт Санька. Там далі у мене ще є сорт Ляна, я обожнюю ці сорти, і білий налив. Це низькорослі сорти. Ну, ще волгоградський сорт, він теж непоганий, але він не дуже смачний. І ось коли, от я вам зараз покажу, ось бачите, з'являються от такі пуп'янки, не можна допускати, щоб томат зацвів. Тоді ви втратите урожай. Це вже я переконалася на своєму досвіді, що бувало, що ой, хай зацвіте, тоді висаджу. Ні. Потрібно не чекати, поки зацвіте. Якщо це є такий пуп'янок, якщо на томаті є 6, 1, 2, 3, 4, 5, 5-6 листочків, це найкраща розсада для висаджування. Ось я коротко вам розказала про свій досвід, як я готую розсаду до висадки у відкритий ґрунт. На все добре всім.
Кому сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я всім вдячна за коментарі. Буду дуже вдячна, якщо ви напишете свій досвід. Мені пишуть дівчата. Я люблю вас, <laughs> дякую вам за ваші коментарі. Пишіть. Всім миру, до побачення.